Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і нарешті я зібралася зняти для вас відео з книжковими покупками. Ви бачите тут стопочку книг, <laughs> які я вже приготувала, і ще одна така ж стоїть за кадром. Тому давайте починати. Деякі книги із нових, які в мене з'явилися, були придбані мною, деякі мені подарували. Тому буду розповідати по ходу, і почнемо ми з найбільшої партії книг. Це були книги від видавництва «Віват». У них там час від часу були якісь акції, розпродажі, і от я ними скористалася для того, щоб придбати ті книги, які давно хотіла. І перша з них – це книга «Там, де співають раки». І, і насправді я про цю книгу чула і бачила її ще відтоді, як вона почала масово з'являтися у англомовних буктюберів, інстаграм-блогерів. І я ще тоді у клубі Різ Візерспун також її бачила. Я не знаю, чому я тоді не купила українську, українське видання, коли воно з'явилося, але я тоді купила англійською мовою і мала такі сподівання, що я прочитаю англійською в оригіналі, а тоді захочу, то перечитаю ще українською. Але я так і не, не подолала її, я десь пару там сторінок почитала, мені не вистачило посидючості, щоб читати далі англійською. І коли я побачила, що Віват буде перевидавати цю книгу, я робила передзамовлення і ось її отримала. І тепер у мене навпаки такий план, що я перечитаю українською, а потім ще в догоночку прочитаю англійською. Тому що мені англійською дуже подобається обкладинка. Наша теж прикольна, я не знала, що тут такий вибірковий лак, дуже сподобалось. Але ось ця для мене взагалі, я б її просто на неї дивилася окремо. Е, от, тому знаю, що зараз іде, чи була от недавно екранізація. Якщо ви читали, дивилися, поділіться в коментарях. Я знаю, що у цієї історії є багато прихильників. А наступна книга, яку теж Віват перевидавало, це «Випадкові наречені», і це, якщо чесно, запас на наступне літо, тому що я помітила, що отакі легкі історії, там ромкоми або якісь такі взагалі прохідні, як часто кажуть, романи, для мене спрацьовують, якщо вони потрапляють в атмосферу. У мене так минулого року було перед Новим роком, коли я читала ось ці всі обмін на Різдво там і тому подібне. І хоч вони дуже такі незамисловаті і ніби нічого там глибокого в них немає, але вони дуже класно потрапляють у настрій, тому я взяла собі «Випадкові наречені» і наступного літа буду читати з задоволенням. А от наступна книга, я її, якщо чесно, мало в кого бачила, але уже давненько на неї заглядалася. Це Енн Гріфін «Коли все сказано». І е, як я читала в анотації, хоча анотації <laughs> не дуже люблю, але тут ніби йдеться про чоловіка, який у барі десь розповідає історію свого життя.
І це мені нагадало «Ніч у Лісабоні» Еріха Марія Ремарка, яку я читала, і мені тоді дуже сподобався цей сюжетний поворот, як це було побудовано, і я сподіваюся, що тут теж буде цікава історія життя головного героя. А от наступна історія, теж мало де про неї чула, це «Години» Майкла Каннінгема, але я знаю, що це, цей твір ніби екранізовано, і тут щось пов'язано з Вірджинією Вулф і її місіс Деловей. Мож, можу помилятися, тому що не дуже зазирала в анотацію, але книжечка дуже маленька, можливо, візьму її на якийсь марафон, чи, можливо, просто якось зніму для вас читацький щоденник із нею. А ще одна книга, яка така всесвітньо популярна, від авторки, яка отримувала Букерівську премію, це Айріс Мердок «Чорний принц». Я нічого не знаю про цю книгу, якщо чесно, повелася тільки на ім'я авторки. І мене дивувало колись, що ця книга у Вівата була взагалі за якоюсь такою приголомшливою ціною, чи то сто гривень, чи щось таке. І от зараз, коли вона знову з'явилася по акції, я її взяла. По-перше, вона дуже гарна, тут теж вибірковий лак, і вона така soft-touch. Ну, а по-третє, як можна пропустити букерівську лауреатку, якщо вона ще по такій приємній ціні. Наступна книга від Вівата – це «Книжкове життя Ніни Гіл», і це абсолютно те, що у мене було з Дженні Колган. Я не знаю чому, але іноді хочеться просто таких легких історій, пов'язаних з книжками, з такими романтичними головними героїнями. І от я вже про цю книгу багато чула у букблогерів, що вона дійсно легка, дотепна, хороша, така відпочинкова, якщо можна так сказати, і тому взяла її для відповідного настрою. За такими ж рекомендаціями своїх колег брала «Садові чари», і знаю, що незважаючи на те, що книжечка дуже тоненька, вона дуже приємні враження справляє на читачів, тому теж буду читати, можливо, наступного літа чи весною візьмусь за нею. Наступна партія книжок була від видавництва «Старого Лева». У них був продаж за знижкою п'ятдесят відсотків зимових книг. І там я взяла «Різдвозавра» Тома Флетчера. Нарешті хочу познайомитися з цією історією. І також взяла дві книги, ось такі «Сніговірші для малят» і «Гучна зимова сплячка», щоб читати і роздивлятися з малюком взимку. Думаю, буде цікаво і атмосферно. Ну, а тепер переходимо до цієї стопочки. Я буду прямо звідси брати книги. І першу книгу, яку я вам показую, це «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Я про неї теж Наслухалася дуже багато, не чула ще жодного негативного відгуку. І, наскільки я знаю, це таке історичне фентезі в українській, в українському антуражі, в українському стилі. І мені буде дуже цікаво познайомитися із автором, і якщо сподобається перша частина, обов'язково читатиму продовження. Тут ніби трилогія, третя частина ніби анонсована і десь, можливо, цього чи наступного року вийде. А тому буду знайомитись. Дві наступні книжечки будуть від видавництва «Фабула». Ось таку я брала у двох екземплярах, тому що підготувала її на подарунок ще подрузі своїй. Ми з нею часом читаємо спільно якісь книги, і от вона пропонувала якось почитати цю книгу, і я взяла, думаю, ми гарно проведемо з нею час. Я, чесно кажучи, не знаю нічого про неї і не зазирала в анотацію, але довіряю смаку подруги і думаю, що це буде теж щось цікаве. А ось ця книга у мене не даремно з'явилася, і я знаю, про що вона, тому що це третя частина а, трилогії Гіларі Мантел, і вона розповідає про події у Англії часів Томаса Кромвеля, і, власне, головним героєм тут є Томас Кромвель. І я з цією трилогією ще не знайома, але дуже заінтригована і дуже хочу познайомитися, тому що Гіларі Мантел за дві перші частини а, отримала Букерівську премію і за першу, і за другу. Тому, ну, це такий виняток ніби із правил, так що за два е, твори підряд авторка отримує Букерівську премію, тому е, я вже в очікуванні того, що тут можна чекати. Я дістала вам показати дві перші частини, які були в суперках ось таких, і які без, без суперок виглядають ось так от. Не знаю, чому видавництво вирішило змінити дизайн третьої обкладинки. У них тепер на сайті можна скачати, самому роздрукувати суперки і одягнути на ось ці книги замість цих, що були. Але, ну, мені подобається новий дизайн, я нічого не маю проти, але вже б <laughs> хотілося б дозбирати в такому стилі, ну, вже маємо, що маємо. Але в будь-якому випадку я рада, що ця трилогія тепер є повністю українською. І навіть не знаю, коли за неї засяду, тому що вона дуже об'ємна, вона така дрібним дуже шрифтом, і тут від книги до книги об'єм збільшується і збільшується. А наступні три книжечки я отримала від <laughs> одного з глядачів нашого каналу, і це «Хобіт» і «Володар перснів». Тут була ще перша частина, вона окремо стоїть там у мене. І, по-перше, дякую <laughs> ще раз за такий подарунок, а по-друге, буду знайомитися з цим всесвітом Хобіта уже буду читати в цьому місяці, а от Володара, Володаря Перснів, можливо, взимку десь на новорічні канікули. Ще дві книжечки, які вам покажу, це від видавництва Апріорі. Якщо ви дивилися вже моє відео про це видавництво з рубрики «Улюблені книги улюблених видавництв», то ви вже їх бачили. Це Тед Вільямс, «Пісня Ловихвіста». І це має бути фентезі, в якому головні герої коти. <laughs> А, а ось це Гомер Одіссея. Теж не знаю, коли до неї доберуся, але дуже хотіла, щоб ця книга була у мене на полицях, і час від часу буду якісь, можливо, фрагменти з неї читати, тому що не знаю, чи зможу цілком повністю якось сісти і читати виключно Одіссею. Ну і остання книжечка, яку вам покажу, це «Незриме життя Аді Ларю». Вона ще навіть у плівці, я от зараз з вами її розгорну. Як ви знаєте, я цю книгу хотіла прочитати і говорила це навіть в якомусь відео про те, що хотіла б її почитати. Я знаю, що це фентезі про дівчину, яка отримала безсмертя ніби, як майже як Доріан Грей, але натомість ціна, яку вона сплатила за це, це те, що її ніхто не запам'ятовує. Тобто вона от з кимось спілкується, відлучається від цієї людини і хоп, ця людина її вже не пам'ятає. Хороший шанс починати життя заново і заново, але я думаю, що головна героїня від цього має якось втомитися і вже пошкодувати про те, що вона така нестаріюча, але в той же час ніким не, не згадана. І окрім такого фентезійного тут сюжету, я чекаю якоїсь такої філософії, роздумів і якогось такого висновку чи підведення до думки про ось цю ціну, чи варто, чи не варто, і що це коштує безсмертя, і чи варто взагалі людям бути і прагнути до безсмертя. Ось такими були мої книжкові покупки з серпня-вересня, і я ще чекаю деякі передзамовлення, анонси свіженькі, гарячі новиночки, які до мене приїдуть, і я вам покажу уже, можливо, в жовтні, а можливо, ще встигну у вересні. Постаралась вам швиденько розповісти про ці нові книги, тому що багато сама про них, про деякі не знаю. Буду знайомитись, читати вам, розповідати. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!